Є в мене такий чудовий екземпляр гімнокаліціум балдіанум. І зазвичай література пише, що вони просто так ніяких діточок не дають. Потребує опилення, потім насіння дозрівання, висівання і вирощування. У мене сталася така неординарна ситуація. Начебто бутони переродилися у діточок. З часом я зрозуміла, що це і є дітки. Але бачите, в чому дивина? Дивина в тому, що зараз бутончики розвиваються саме на діточках. І скажіть, будь ласка, знатоки, коли я можу виокремити оці чудові, гарні діточки? Після квітування, чи це певний час ще повинно, щоб пройшло? Дуже цікаво, хочеться їх не втратити.